Вітаю, друзі! Пам'ятаєте працю екскурсу історії України Руси авторства Михайла Грушевського у розділі «Княжа доба», особливо формування так званих капіталів та сфер впливу князьків та їх родин. Практично все потрохи ставало власністю князя і близьких до нього васалів. Я ні в якому разі не буду розповідати казки про минуле. Просто хочу акцентувати, що у цьому світі немає нічого нового. Сьогодні вкотре зупинюсь на особистості так званого місцевого князька та його родини і по сумісництву Яремчанського міського голови Андрія Мироняка. Нещодавно сесія Яремчанської міської ради погодила перевід одного гектару землі, яка належала дружині Андрія Мироняка, Надії Мироняк, із сільськогосподарської на землі під забудову з відповідним виготовленням документації на право забудови. Відверто кажучи, мені навіть лячно підсумовувати кількість всіх земель та маєтків родини вельмишановного свіжоспеченого князя. Тільки згідно рішення сесії Яремчанської територіальної громади від жовтня цього дві тисячі двадцять п'ятого року тещі та дружині Андрія Мироняка було змінено цільове призначення трьох гектарів, один та два гектари відповідно. В рамках спільного журналістського розслідування «Стопкору» та «Голос-Інфо» нам вдалося встановити, що ці княжі володіння частково накладаються на землі Карпатського національного природного парку та належать до заповідної зони. Наша знімальна група виїхала у село Микуличин на вулицю Данила Галицького по координатах зазначених кадастрових номерів. Думаю, неважко здогадатись, яку картину ми побачили на власні очі. Просто варварським способом знищувались дерева та зелені насадження. І тут же по місцю спалювалась неліквідна деревина. Робота кипіла просто стаханівськими методами. Проводились будівельні роботи, копались траншеї, заливались фундаменти. Відверто кажучи, я не до кінця розумію, як взагалі можна було приватизувати вказані землі. Їх межі виходять на самий берег річки Прут. З однієї сторони ці ділянки накладаються на землі Карпатського національного природного парку, а з іншої – на берегову лінію. Як виявляється, це для простих пересічних людей може бути проблемою.
А для княжої родини навіть не формальність. За інформацією із достовірних джерел, правоохоронці опрацьовують законність отримання цих свідоцтв на право власності. Але зараз не про це. Чи мала право без відповідних погоджень Надія Мироняк здійснювати тотальне знищення зелених насаджень та вирубки дерев? Звісно, що ні. В першу чергу, відповідно до постанови десять сорок п'ять Кабінету міністрів України, відповідна комісія повинна була скласти належний акт та видати ордер на право проведення робіт. Як виявляється, княжа влада є необмеженою, і це не закон, а формальність для родини вельможі. Навести з цим лад вже вкотре знову довелося нам. Поліція провела огляд місця події та відібрала заяву про вчинення злочину. А працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій були вимушені гасити самовільно розпалені джерела вогню на земельній ділянці Надії Мироняк. Що ж, події розгортаються навіть швидше, ніж я очікував, і більш розгорнуту інформацію подамо у нашому наступному сюжеті. До зустрічі!